Діти за батьків не відповідають, та й батьки за дітей теж. Але народній артистці України Ользі Сумській доводиться щось говорити замість своєї старшої доньки Антоніни Паперни, яка уже багато років мешкає та будує акторську кар'єру в РФ, але про війну Росії проти України вперто не говорить. Що ж так заважає доньці зіркової мами висловити правду про повномасштабне вторгнення? Та як Антоніна Паперна почала працювати на пропагандистку Канделакі, розкажемо у новому випуску «Ви це бачили?». Друзі, лише 10% глядачів підписалися на нас. Давайте це змінимо. Достатньо просто натиснути «Підписатися», поставити вподобайку і залишити будь-який коментар. Давайте відкривати світ сенсацій разом з нами та розвивати україномовний YouTube. Разом ми створимо ще більше цікавого контенту. Народна артистка України Ольга Сумська від початку повномасштабного вторгнення активно транслює свою антивоєнну позицію.
Дорогі наші друзі, триває жорстока і кривава війна. Але ми, українці, ми сильні і ми продовжуємо боротьбу за нашу з вами свободу.
У своїх соціальних мережах акторка регулярно публікує фото та відео наслідків російської агресії проти України із закликами об'єднуватися проти ворога.
І хочу звернутися до вас, наші рідні захисники, наші мужні, незламні воїни. Молюся за вас щодня, як і кожен українець, і дякую за кожну мить життя, яку ви нам даруєте.
Такі патріотичні публікації матері мала б репостити її старша донька, теж акторка, 33-річна Антоніна Паперна. Але зась нам і вам про це довідатись, адже її акаунт в Інстаграм користувачам з України недоступний. Воно й не дивно, адже вона уже давно живе та працює в РФ. Як виявилося, поки російські ракети руйнують українські міста та села, Антоніна проводить час на тамтешніх знімальних майданчиках у компанії акторів, для котрих досі не все так однозначно. От і нещодавно жінка похвалилася тим, що знялася в черговому російському милі з дуже тривіальною назвою «Холодне блюдо». Про це вона розповіла в інтерв'ю російському виданню. Крім зізнань про те, як її надихнула героїня, котру їй довелось зіграти, донька Сумської ще зазначила, що не відкидає варіанту повернутися на службу до театру імені Вахтангова. Наголосимо, до Московського драматичного театру. Цитуємо пані Паперну. «Я кілька років працювала в театрі Вахтангова після того, як закінчила театральне училище імені Щукіна. Будучи 25-річною акторкою з великими амбіціями, я розуміла, те, чого я хочу, і те, що мені дають грати, зовсім не співпадає. Наші шляхи розійшлися. Але я не виключаю, що вони колись ще зійдуться». Ну а далі доня Сумської заявила, що плани на російський кінематограф у неї грандіозні. Мовляв, бережись, кінематографи відсталої країни, я йду. Ніде правди, діти. Антоніна каже правду. Кінематограф на болотах вона підкорює. От, наприклад, уже кілька місяців знімається в російській адаптації турецького серіалу «Постукай у мої двері».
Он понял, что я его люблю.
Я тебя ненавижу.
Это взаимно, моя дорогая.
Маленька ремарка. Знімає цей серіал у тому числі російський федеральний телеканал ТНТ, що входить у холдинг «Газпром Медіа», котрий ще 2016-го потрапив під санкції США через військовий конфлікт з Україною. З 2021 року знаходиться у санкційному списку нашої країни, а 2022-го як платформу дезінформації та пропаганди, що підтримує вторгнення Росії на територію України, до санкційних списків його внесла Канада. Ще цікавіше наступне. Директором телеканалу є путіністка на всю голову Тіна Канделакі, котра з першого дня повномасштабного вторгнення транслює наратив про Київ за 3 дні і відпрацьовує свої криваві рублі, деручи горлянку на пропагандистських концертах во ім'я матушки Росії.
Наверное, я одна из немногих, кто в 95 году осознанно выбрал Россию. Моя родина с 95 года Россия.
Та й це ще не все. Знімальний майданчик Паперній, вочевидь, доведеться ділити ще й із сином Канделакі, Лео. Адже за інформацією ЗМІ йому теж наділили там роль, вочевидь, за величезний акторський потенціал, а не через впливову матусю, як ви могли подумати. Але, звісно, про це Антоніна Паперна в інтерв'ю чомусь не згадала. Натомість взялася розповідати ванільні історії про те, до якого чудового проекту мала честь долучитися. Це мій перший досвід у такому великому проекті. Робота триває уже 4 місяці. Попри те, що роботи багато, нам вдається творити, і це дуже цінно. Варто було б, звісно, додати, що це робота на окупантів, але кого вже бентежать такі умовності? Як там кажуть у них на болотах, мистецтво поза політикою. І ми теж.
Рада приветствовать всех поклонников театра и кино. В эфире «Творческая встреча» и ее ведущая Антонина Борщевик.
Мабуть, саме та мистецька аполітичність не дає Антоніні відкрити рота й висловитись про війну. Від 24 лютого усе, що вона сказала про напад Росії на Україну, це сторіс на чорному фоні зі словами «Як це все жахливо». Воно й не дивно, адже московське болото уже давно затягнуло жінку. 2014 року, коли Росія почала анексувати українські території, вона вже навчалася у Москві у Щукінському театральному інституті. До речі, тоді в інтерв'ю одному з українських телеканалів пані Ольга Сумська зізнавалася: донька навіть планувала змінювати громадянство й отримати російський паспорт, аби краще й спокійніше жилося в Ерефії. Ну а згодом Паперна ще й заміж вийшла за росіянина, теж актора Володимира Яглича, у стосунках з яким народила сина та доньку, і зовсім, як то кажуть, осіла у Московії, намагаючись таки заскочити хоч в якийсь вагон тамтешнього кінематографу. Чому ваша донька не коментує російську агресію? Таке питання дуже часто ставлять Ользі Сумській від початку війни. На що вона відповідає: обставини заважають. Моя старша донька всім серцем переживає за нас, за Україну. З перших днів війни її сторінку закидали гнівними коментарями, мовляв, давай, висловлюйся.
Болюче питання, тотальна залежність від обставин, в яких вони перебувають, і найголовніше – двійко дітей, за яких вони з чоловіком відповідають. Зазначимо, що двійко дітей не заважають Антоніні відвідувати світські заходи в гламурній, але німитій Москві. От, наприклад, навесні разом із чоловіком та донькою Паперна мелькнула на допрем'єрному показі анімаційного фільму «Царівни і таємна гостя». А восени у супроводі благовірного вже дефілювала червоним хідником на заході, організованому інтернет-ресурсом «Кінопоиск», котрий ще 2017-го заборонений в Україні. Сама Паперна не афішувала своєї присутності там у власних соцмережах, але їхнє фото опублікував один з телеграм-каналів. Зважаючи на таке пожвавлення у професійному житті, цілком зрозуміло, чому про війну пані Антоніна не говорить. Вочевидь, за зйомками та світськими раутами їй просто ніколи. Друзі, лише 10% глядачів підписалися на нас. Давайте це змінимо. Достатньо просто натиснути «Підписатися», поставити вподобайку і залишити будь-який коментар. Давайте відкривати світ сенсацій разом з нами та розвивати україномовний YouTube. Разом ми створимо ще більше цікавого контенту.